Перший фінальний двобій прем'єрного для Чернівців чемпіонату України з універсального бою. І гостюють ці змагання у ФОК «Олімпія», звісно, що сьогодні вже четвертий день змагань, насичених, напружених. І у цій фінальній парі зустрічаються. Отож, перша пара вже на рингу. І це, повторимо, Олександр Пашанін з Вінницької області, червоний кут, і Віктор Миронюк, Хмельницької області. Зараз Руслан Адамович розкаже, як саме, за яким принципом відбуваються тут двобої, які починаються з смуги перешкод. Тож, хто виграє смугу перешкод, виграє перший раунд, так?
Так, і в другому раунді вже починається все в рингу. Хто виграв першу смугу перешкод, він виграє, відповідно, перший раунд. І до полуфіналу проводиться ще два. А у фіналах ще чотири. Тобто в полуфіналах три раунди, а в фіналі п'ять раундів.
Ого! Тобто, якщо в трьох не розбираються, да? Якщо не 3-0.
Ні, тут немає різниці. Якщо навіть 3-0, бій йде до кінця, оскільки навіть один удар може вирішити все, навіть на останній секунді.
Все одно, так?
Десь є нокаути, нокдауни. То це є
Тобто навіть можна вести 4-0 і в п'ятому раунді отримати нокаут і все, і програв, так?
нокаут або больовий прийом, так, і йде до кінця.
Жорстко. Жорстко. Ну і тут ще є там додаткові бали за тут же стріляючи по дорозі, так?
По-чоловічому.
На смузі перешкод.
Якщо спортсмен на смузі перешкод влучив в ціль, йому додається один бал в слідуючому раунді.
Бачимо, що зараз Віктор Миронюк провів декілька результативних ударів у цьому раунді.
Також Пашанін відповів, відповідно, в них приблизно спортсмени рівні. І тому тут в них все буде вирішуватися, я думаю, у подальших раундах.
Цікавий, дуже, дуже важкий вид спорту, вимагає всебічної підготовки, тут і смуга перешкод, і відмінна має бути підготовка рукопашна в даному разі. Перші 2 дні відбувалося змагання в іншій номінації, в лайті, так?
Так, це воно дуже схоже на боротьбу, але в нас переважно в Чернівцях культивується класика, де є бойові, все більше зв'язано з боєм в рингу. Ну, вчора ми зайшли всі в фінали, наші спортсмени. Бої були дуже важкі, багато хлопців травмувалося. І ми являємося кістяком збірної України також з універсального бою. Так що я думаю, що ми будемо на європейському рівні влітку нашу країну представляти непогано.
Ну, як зазначав виконавчий директор, щоб я не помилився, зараз може бути больовий.
Так, він перейшов на больовий.
Якщо буде больовий, то двобій закінчиться чи продовжиться у нас?
Так, чиста перемога.
Чиста перемога буде?
Але я вважаю, що спортсмен не може витягнути больовий.
Поки що ні.
У нього на больовий дається 20 секунд.
Олександр Пашанін не зміг дотиснути, так, в цьому епізоді. І двобої в рингу дуже схожі на рукопашний бій, так? Тобто
Схоже, але тут підготовка фізична різна. З рукопашного бою ти виходиш свіжий, без нічого, зразу б'єшся зразу на одному получається, елементі, а тут треба пробігти смугу перешкод, і м'язи, відповідно, працюють по-іншому. І спортсмен, який в рукопашному бою може бути і класно підготовлений, да, а тут може зразу прийти і програти за того, що він не готовий фізично.
і чемпіоном світу. <laughs>
Треба попасти. Якщо спортсмен програє полосу різницю в 30 секунд, в половину, 50% времени, чи по часу, то він зразу автоматично програв. Якщо полосу він різницю у половину часу, він вже програв, він в ринг вже не виходить.
Тому що
Тому треба бігти швидко.
навіть так.
Так.
А є якась різниця, яка додає ще балів, наприклад, ну, можливо, по часу, якщо там, не знаю, 10 секунд чи скільки там, що додає перевагу на рингу.
Немає.
Просто виграв, програв, а якщо 30 секунд, то, ну, половину часу, то вже програв, да.
Він вже не б'ється. Тому треба працювати. І ще, виходить, кожний бій потрібно бігти. І спортсмен, відповідно, відб'ється 4 раунди в рингу, полосу, на другий бій виходить також в полосу, в ринг. Відповідно, вчора наші спортсмени дійшли до фіналів, багато з них травмовані на сьогоднішній день. І якби бойові були дуже запеклі, знаєте, хлопці приїхали сюди, переважно дуже багато спецпідрозділів, з військових, оскільки це військовий спорту. І якби тут і всі готуються на цьому чемпіонаті, всі готуються переважно до Кубку президента з рукопашного бою, який відбудеться 4 числа.
Ну,
Він є такий для нас підготовчий. Там це еліта бойових мистецтв України, там збираються самі кращі з кращих, оскільки це... І там, я думаю, ми будемо представляти непогано служби, яких наші хлопці служать.
ми зараз прогавили, хто ж там виграв другий раунд, тобто перший бойовий, чесно кажучи, не встиг помітити. Ну і цікаво, що по регламенту, як хлопці, які не вийдуть на фінал через травми, через проблеми зі здоров'ям, чи вони отримують срібло, чи вони будуть просто зняті з змагань і ще за регламентом.
Вони отримують срібло, оскільки, ну, зняті по травмі лікарем. Неможливо їм, вони просто не можуть продовжити поєдинок. Тобто ми, наші хлопці, які травмовані, ми знаємо, що вони готові вже, вони в ринг би вийшли, а бігти неможливо, да? Чим відрізняється цей універсальний бій, що тут треба пробігти. Якщо ти вирішив, можеш вийти і відстояти там поєдинок, то тут треба пробігти. Якщо травмований, ти не пробіжиш. Якщо болить рука, ти не перейдеш смугу перешкод, ти вже програєш.
Так.
І тут виходять на першу таку підготовку, підходить технічна підготовка.
Ну і там є ще елементи, коли ми це побачимо, можливо, вже в наступних двобоях. Попередження з...
Забуваю спортсмен попередження, коли хватається рукою за канат.
Ага. Я мав на увазі, що на смузі там, якщо не влучає ножем, то, по-моєму, додаткове там ще штрафне.
Штрафний відрізок часу вони проводять.
Так.
Так що це воно досить так виходить, урівноважує.
Ще раз через тунель цей доводиться ще раз так пробігати, наскільки пригадую.
Так, якщо для того це підведено під виховання військово-патріотичне. Якщо людина вміє кидати ніж, вміє стріляти, вміє бігти, відповідно вона пристосована, це підготовка до служби в Збройних силах.
В різних так збройних силах і в різних спецпідрозділах, і де це така універсальність необхідна. І, напевно, логічно, що кращі універсальні бійці, напевно, вони там на вагу золота в таких спецпідрозділах.
Ну, зараз для нас поступило предложення, там ми взяли три області ведущих, да, і постійно просять, щоб ми давали своїх хлопців. Відповідно, в Чернівці це одне, да, для нас, наші забирають хлопчиків наших, а вже з Києва підходять і постійно просять, щоб нас хлопці забрати в Київ, їм дають непогану зарплату, там, щоб служити. Ну, оскільки якби, ми готуємо їх. Це рішення кожного спортсмена, що він хоче в майбутньому. Але якщо вони у нас займаються, то ми, відповідно, їх і рекомендуємо на майбутнє. Наші хлопці багато вже.
Да, знову пішов вже на больовий, пішов в цьому разі Олександр Пашанін. Другий раз вже він намагається атакувати, не вдається знову. Двічі вже Олександр Пашанін близький до того, щоб больовий провести, а зате ось тут пішов в атаку Віктор Миронюк. Бачимо, що в самому бою Віктор Миронюк почувається впевненіше трішечки.
Ну, але він проігрує зараз 6-0 в цьому поєдинку. Зараз
І все, і завершується поєдинок.
виграє Шанін.
Олександр Пашанін виграє цей фінал і стає чемпіоном у ваговій категорії 53, ні, 55 кілограмів.
Ні, це пара, а вага 70 до 70 до 65 кг, от зверху.
Це пара. Вага до 70, до 60, да? Тут.
65 отут.
А. Ну і наступний вже.
Пашанін виступав у свій час в збірній Чернівецької області на Кубку президента, на Кубку України. Він з нами був в другій команді. Якби знайомий наш хлопець, він хоче виступати за нас, оскільки престижно виступати в Чернівецькій області.